Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами знову качаємо діда Динамайка. Давайте ще два йому рівня залишилось до п'ятнадцятого ранга. Так, давайте зіграємо в нокаут. Було б непогано. До речі, гарний такий фон зробили. Мені подобається. Напишіть, як вам подобається чи ні. І так. Погнали. чотири, три, два, один. Так. Так, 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 так. Давайте. Отут становимося. Ага. Не мудро він поступив, але все-таки. Ага. Так, давайте, друзі, далі, далі. Так, друзі. Угу. Добре, дуже добре. Нате вам туди. На. Тікайте. Тікайте. На, друзі, ми з вами всіх перебили. Я думав, що ми будемо будемо останніми з усіх. Так. Так, ну, друзі, нас перших вбили. Мені здається, у нашого ананаса є все-таки шанси. Так. Бо в нього дуже далеко достає атака. Але все ж таки, ми ще не знаємо, як у них достається атака. Ну давай, давай, добий же його. Ну мені здається, йому треба було йти пушити їх. Просто йти і пушити отак. Да. Іти і пушити. Добре, друзі, як дограємо, я вас включу. Друзі, наш ананас переміг. Так. І ми взагалі перемогли. Так, друзі, давайте зіграємо ще разочок. Було б непогано з тими ж самими тімейтами, бо вони добре досить грають. Але так, наш ананас не хоче, на жаль. Ну і ця теж не хоче теж. Ну добре, ми з вами не розстраюємося. Давайте йдемо далі. Так, чотири, три, два, один. Добре, що динамайка нема, що я один єдиний, який можу за стінки дати. А, буде, буде, буде. Бум. Бум. Угу. Угу. А де ж їхній третій? Тут? Ні, не тут. На тобі. Ай-яй-яй-яй-яй, друзі! Ой-ой-ой-ой-ой, друзі. Ай-яй-яй-ой-ой. Так, друзі, бум! Так. На тобі, на тобі, на тобі. Є. Ага, а тепер цього йдемо, друзі. Ай-яй-яй.
Так, друзі. Ну тут ми його вже просто повинні. Добре, друзі. Ми з вами молодці. Давайте ставте лайки, щоб мене на цей раунд першого самого не вбили. Бо мені не дуже сподобалось, як тоді мене самого першого вбили. Так, друзі, молодці, молодці, давайте. Стараємось. На тобі. І на тобі. Так, друзі. Треба продовжувати. У нас це з вами дуже гарно виходить. А, ні-ні-ні, друзі. Команда затупила. А ми з вами гарно йшли, досить гарно. Я їх там так дамажив. Так. Спочатку треба оцього вбити. Він щось дуже сильно агресивний. На тобі. Бум. Є. Тепер тобі. На. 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 Ай, друзі, все. Каю. Фух. Давайте далі. Повиповняємо трішки наші з вами квести. Так, о. шістсот сорок. Непогано. Квести. Виграти бій, зіграти, зіграти. В общем, давайте зіграємо у зіткнення. Давайте од... одиночне. Одиночне так одиночне. Так, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, який ваш улюблений колір. У мене, наприклад, його нема, бо мені всі подобаються. Хоча є такі, які не подобаються, але все ж таки. Досить всі прикольні. Та ну, тільки не кажи, що ти мене в самому початку вб'єш. Не треба. Так. На тобі. На. На тобі. Ой! Друзі, нам габець, нам габець, нам капець. На! Будеш знати. Як наді мною і моїми друзями знущатись. Ой! Там якийсь мужичара. Тун, тун, ту, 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 Хенк, так? Так, друзі. У нас Хенк. Так от зараз йому зробимо. На тобі, що? Подобається? На тобі. На тобі. Добре, друзі, дуже добре. Це все ви, друзі. Дякую вам.
Ах ти! Увертається, ти диви який. На тобі. На тобі. На тобі. Так, друзі. На тобі. На тобі. І так, друзі. А тепер треба від неї просто валити. Я не знаю, як ми її з вами переможемо. Адже у неї преимуществ просто море. На тобі. На тобі. Зрозуміло? Ти. Оса коса. Чи як там її? Так. Фу, друзі, ну, давайте, допомагайте. Нам треба її виграти. Хоча я сумніваюся, що у нас це вийде зробити. На. Боляче. Причому якось дуже. А яка у неї ульта? А! Друзі, ні! Ну, та я ж по ній попав, я б її вбив, але й вона мене первіше попала. Фу, новий ранг майстера на Динамайки. Добре. Дуже навіть добре. Але все ж таки давайте ще разок зіграємо у... М, Не знаю, давайте захват кристалів чи що. Так, друзі. Давайте, заряджайте діда Динамайка лайками, і ми з вами точно переможемо. Погнали, друзі, просто погнали. Давайте, давайте, давайте. На тобі. Нічого собі накинулись. Йдіть звідси. Йдіть звідси. Йдіть звідси, давайте. Не бу. Ах ти ж. М, Ні, друзі, це вже не перемога. Це вже програш. От прям чую. Того як ті просто наші там вони кібергравці якісь. На! На, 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 на. На. Тікай, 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 давай. Тікай. Я тобі допоможу. Допоможу, допоможу. Так, друзі, давай. На тобі. На тобі. Хорош. Просто, друзі, ну він і мощ. Так, друзі, друзі, давайте захищаємось. Нате вам там. Ай-яй-яй, друзі, ні. Так, Друзі, давайте. Ні, не можна. Друзі, просто витащили цю катку. Молодці, друзі. Дякую вам за те, що зарядили діда Динамайка лайками. І у нас вже чотирнадцятий ранг. На секундочку. І ще один рівень залишився нам до п'ятнадцятого. Уже не терпиться його докачати нарешті. Так. Ну давайте. Головне тут зараз затащити, тому що якщо ми не затащимо, у нас знову буде оцей наш в кавичках улюблений тринадцятий ранг. На тобі. На тобі. Ну отак. Отак. Щось вони дуже сильно самовпевнені. Вам так не здається, друзі, ні? На. На тобі. І тобі на. І тобі на. Так. І тобі на. І тобі на. І тобі на. І вам на. Так, друзі, на тобі. Так. Треба оцю вбити. Бо щось вона... Так, друзі. Отак. Отак. Молодці, молодці, давайте, бийте її, бийте. Тепер його треба бити. Отак, давай, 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 давай. Но! І на йо-майо, друзі, ні-ні-ні. Він втік. Так, друзі, а ну давайте. Нам треба його дуже швидко. Кракенбол. Так, давайте. Та ні, це точно програш. Так? Напевно. Так, друзі, давайте. Ми повинні. Ні, все, це все. Це вже, друзі, у нас тринадцятий ранг. Знову. Звичайно, обідно, ну, друзі. Ну, обідно. Мінус три кубка. А ні, чотирнадцятий. Добре, друзі. Дякую вам за перегляд. Е, і у слідуючій серії ми з вами докачаємо нарешті діда Динамайка. А вже потім ви в коментарях самі напишете, якого слідущого героя ми будемо з вами качати. Може Гаса, цього я не знаю, який він взагалі. Може Бі, а може Бо. <laughs> Такі назви. В общем, взагалі-то напишете. А на цьому все. До побачення. Дякую за перегляд.